Зустріч відбутись може, але аби вона принесла велику користь, то я дуже сумніваюся. Немає з ким вести переговори.
А от як вважаєте, чи взагалі вдасться про щось домовитися з Путіним? Чи то Трампу, чи то Зеленському, чи на тристоронніх зустрічах?
Ну, дуже хотілося б вірити, що на нього хтось матиме вплив, але думаю, його немає і Америка.
Що значить закінчення війни? Якщо капітулювати, то війну можна закінчити сьогодні. Основне, які умови. Якщо ті умови, що Україна відмовляється від території і все решту, це не є закінчення війни. Це тимчасово пауза війні перед капітуляцією.
От стосовно цих зустрічей, переговорів, як ви вважаєте, чи вдасться взагалі про щось домовитися з Путіним?
Вважаю, що ні.
А чи маєте якусь надію ви?
На жаль, надії немає. Вважаю, що раніше зими точно про будь-яке перемир'я не варто й говорити, а повний мир настане тільки коли Кремль буде горіти, і тоді буде найбільша надія не тільки Трампа, але, певно, всіх, хто зараз борониться від російського агресора.
А от чому саме зима?
Ну, тому що об'єктивно події на фронті уповільнюються, коли настають морози, важче проводити операції наземні. Ну і, в принципі, швидше темніє, тому така історія. День коротший, операцію планувати на день важче стає.
У мене два сини на фронті, тому я дуже маю таку надію і дуже хочу, щоб в нашій країні був мир і щоб вони домовилися за мир.
Маю надію. Я так думаю, та і всі українці мають велику надію, що може бути закінчення війни.
Путіна з Володимиром Зеленським, їхньої особистої двосторонньої.
Я думаю, що вона обов'язково має бути. Я думаю, що обов'язково.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.